Вже близько сьомої ранку ми знімали перші наслідки обстрілів Харкова. Ми в прямому ефірі на всю країну показували підбиту російську техніку з журналом екіпажу. Я зачитувала ці прізвища російських вояків. Поряд на дорозі на виїзді з Харкова стояла розстріляна цивільна Ніва, в якій був розстріляний чоловік. Він просто намагався виїхати з Харкова. Драйвом це не назвеш, коли над головою міни літають або літаки, як це було в перші дні вторгнення у Харкові. І тут починає свистіти над головами, і ти думаєш, що робити, куди бігти, як вціліти, і як показати людям, глядачам те, що відбувається. Ми фіксували багато наслідків військових злочинів. Я думаю, що кожен українець за ці десять місяців був свідком злочинів, коли чув прильоти і коли в кілометрі від мене вибухає будівля, я вже є свідком злочину. Я чую цей вибух, я дивлюся на годинник, я фіксую, скільки було вибухів. А якщо говорити про, наприклад, ексгумації закатованих або людей, яких катували, так, дуже багато наших матеріалів зараз про це, на жаль. Я не розуміла, не усвідомлювала, що все це триватиме кожного дня і ми матимемо, матимемо стільки жертв. Ми більше не знімаємо якихось соціальних репортажів, історій там конфліктів між сусідами, наприклад, в будинках, як ми це робили раніше. Всі наші матеріали так чи інакше пов'язані з вторгненням, з тим, що робить Росія. Бути журналісткою під час війни – це неабиякий виклик і неабияка нагорода. Насправді я радію, що я на власні очі бачу те, як народжується наново наша країна.